Всім привіт! Іде діло до жнив. Вже шістнадцяте вересня. Зараз знаходжуся на сої Адельфія. Знімав її раніше. Хочу показати, як вона виглядає, чому я її сію і чим вона мені подобається, тому що сорт бомбезний. Ось так вона виглядає. По сходам, із-за того, що в нас був е- нестабільний по волозі травень, і вологи на момент сходів було небагато, ну і, скажімо, може, і якість посіву впливала, але, в принципі, вона була нормальна. Ну, но було така штука, що соя була нерівномірно посходила. Ну, місцями зійшла, місцями не зійшла. дев'яносто відсотків чи вісімдесят відсотків зійшло раніше, тоді пізніше. Але зараз ось вона виглядає достигання просто рівномірне, скрізь однорідне. Середина вересня, аби не ці дощі, що в нас почалися вже другий тиждень ідуть, вона на десяте число можна було б заходити спокійно б комбайном. Ось так, ось так виглядає насіння, ось так виглядають, отак виглядає рослина. Вона вся засипана бобиками, насіння гарне, рівномірне, виповнене. Просто шикарне. Соя не досить є високою. Ну, вона цього року вища, ніж минулий рік, тільки за рахунок того, що е, не пройшло гілкування. А не пройшло гілкування, ну, гілкування було слабше, тому що не було достатня кількість вологи. Мало вологи, і зовсім соя в такий період веде себе зовсім по-іншому. Тому ось так. Що буде по урожайності, скоро покаже вона, але сорт бомбезний, верхушка просто докомпенсовує. Якщо внизу вона не дозаклала, то верх ось докомпенсовує. дев'ять-десять стручків, три яруса по три-чотири, по три-чотири бобика. Ну, по насінинках в основному три насінини, десь е, бобиків відсотків вісімдесят три насінини, відсотків п'ятнадцять-двадцять, е, дві насінини, може навіть менше, ніж п'ятнадцять відсотків. Ну де, де, дивлячись на, на яких рослинках. Так що ось така ситуація.
Ну а зараз переїду на друге поле, подивимося на нашу ультраранню сою, там Амбелла Адесса посіяна. І подивимося, що ж з нею случилося, бо вона на сьогоднішній день ще не зібрана, хоча вона вже давним-давно достигла. І побачимо, що там, осипається вона чи не осипається. Про розтріскування сої. Це ультра. Тут посіяні два сорти в нас. Амбелла Адесса. Е, соя стигла вже була у нас, е, получається, десь двадцять п'яте двадцять сьоме серпня, вона вже була готова повністю. Була вже суха, тобто можна було збирати. Але був нюанс, у нас була е, велику проблему нам зробив пасльон. Тобто, в принципі, ми не розраховували, що така проблема буде. І, ну як, загнали, загнали комбайна. В перших числах вересня знайшли комбайна, загнали. І нічого у нас не вийшло. Прийшлось робити десикацію. Реально була картина колись така, але все вийшло в цьому році ні. І вийшло так. Ми зробили десикацію, пройшов тиждень, і після, рівно після тижня десикації в нас як зарядили дощі, і дощі валили по, по сьогоднішній день. Сьогодні, це з, починаючи там з обіду, вже дощу немає, хоч один день ясніший. І той соя перестояла практично вже місяць. Хочу показати спочатку, це Амбелла. Тобто, як вона то розтріскується, не розтріскується. Ну, понятно, що є, вона повисипалася. Вона невисока вийшла, але насіння крупне. Да, воно зараз сире. Але ось така картина є. Насіння є, невелика левова частина, понятно, що вона порозтріскувалася. В принципі, від місяця перестоя і від того, що у нас вже випало порядка сімдесят міліметрів. Ну, да, є розтріскування, але, але ж перші два тижні взагалі нічого не було. Тобто ніде не, не було ні цернинки, ні нічого. Далі, то вже як пішли дощі, пішло трошки розтріскування. Місцями, де йшли, звісно, за цим, за трактором, де вже ж їхали по сої, то понятно, що воно гарно порозтріскувалося, бо витоптував трактор. Ну, є, є втрати є.
А зараз перейдемо на сорт Адесса. Ще не перейшли чи перейшли? Все, перейшли. Перейшли, бо на землі просто нічого нема. Ось. То, що я щось скриваю, не скриваю. Все, ось один кусок. Один сорт, інший сорт. Ніде ні бубочки нема, ні насінинки, нічого нема, просто. І це не демо якесь, це товарний посів. Товарний посів, ніхто нічого не скриває, он куча бур'янів, який посох уже від десикації. Ось ніде немає нічого. І ось вам теж рання соя, да, і вона погілкувалася. В Амбели того немає, вона ультрарання, тим більше травень був поганий в цьому році, сухий, теплий, но сухий, без опадів, тому це дуже сильно вплинуло на гілкування. А цей сорт прогілкувався, цей у нас в мене є Адельфія. Прогілкувався тому що. А тому що не скажу, чому він прогілкувався. Бо прогілкувався. Отако.